А ви знаєте, що направду Дух Святий з нами хоче спілкуватися? Ви скажете, якась містика? Чи ви скажете, якийсь нездоровий фанатізм? Ні, ви так можете подумати чи сказати, просто не маючи такого досвіду. А я, як християнин, і разом зі мною мільйони і мільйони християн, вам скажуть, що так, людина покликана чути голос Духа Святого. Ну, давайте ми згадаємо, як закінчується вітання і послання часто апостола Павла. Благодать Господа нашого Ісуса Христа, любов Бога Отця та спільність спілкування з Духом Святим. Як говорить з нами Дух Святий? Він використовує наше сумління, він використовує нашу підсвідомість і він використовує наш внутрішній голос. І дуже часто Дух нагадує нам те, що ми читаємо з Біблії, бо в Біблії абсолютно правильний морально-духовний курс. То я вам наведу один приклад. Колись ми їхали з дружиною, і щось з дороги почали сваритися. Ну ми так, щоб орать, ми ніколи не сваримося. Така напружена розмова йде. Я почав трохи дратуватися, вона почала трохи виходити з себе за якусь дрібницю. Ну добре, ладно, окей, все, доїхали, дружина пішла до себе на роботу в свій магазин, я пішов туди в церковний офіс, але от спокою немає, немає. І я чую такий тихий, але наполегливий голос Божий, який мені нагадує цитату з Біблії. Нехай гнів та всяке подратування та крик будуть геть прибрані від вас. Отак Дух Святий мені промовляє цитату з Біблії. Я сказав: Господи, я все зрозумів. Я беру слухавку, щоб зателефонувати, а за мить до того, як мені набирати номер телефону моєї дружини, вона мені телефонує, каже: слухай, мені так гидко, і мені прям Бог підказав, що я маю попросити у тебе вибачення. Та і я у тебе вибачення прошу. Ви бачите, що робить Дух Святий? Він замиряє людей, тому що Він промовляє до нас, ведучи до святості. І, до речі, не забудьте, сама назва Дух Святий, тобто Він проти гріха, за святість.